За матеріалами С Б У, довічне ув'язнення загрожує іще вісьмом полоненим бойовикам, які воювали проти України на Херсонщині та Донеччині. Сили безпеки і оборони взяли їх у полон під час жорстоких боїв в районах Лиману та Лисичанська, а також під час звільнення правобережжя Херсонщини. Майже всі вони бойовики зі стажем, оскільки ще до початку повномасштабного вторгнення Р Ф приєдналися до терористичних угруповань так званих Л Н Р, Д Н Р та воювали проти сил АТО на сході України. А наприкінці лютого двадцять другого року зловмисники добровільно увійшли до складу регулярних підрозділів першого та другого армійських корпусів Південного військового округу країни-агресора. Разом із російськими загарбниками вони штурмували українські міста в Донецькій та Херсонській областях. Під час боїв використовували різні види ворожої автоматичної та протитанкової зброї. Також вони облаштовували вогневі позиції окупантів та будували для них фортифікаційні споруди для стримування контрнаступальних операцій українських військ. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили бойовикам про підозру за двома статтями Кримінального кодексу: сто одинадцята – державна зрада, сто одинадцята перша – колабораційна діяльність.